Мої вітання всім поважним глядачам, жінкам, що пишуть коменти, та мовчазним чоловікам. Всім традиційної hello. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на понеділок, шістнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні буду використовувати Victorious Tarot або Лицарський Таро, але перш ніж приступити до розтасовки цих трикутних арканів, я хочу, щоб ви послухали цю притчу від Фелікса Кривіна. Називається вона «Резиновый шар». Резиновый шар, надутый больше других, оторвался от своего шпагата и полетел. В конце концов, рассуждал он, земля такой же шар, как и я, с какой же стати я должен за нее держаться? Чем выше поднимаешься, тем меньшими кажутся тебе те, кто остался внизу. В соответствии с этим законом природы резиновый шар очень скоро почувствовал себя крупной величиной. «Кажется, я уже вращаюсь вокруг Земли», — думал он, — наподобие ее спутника. Но это для меня не обязательно, я могу выйти на орбиту Солнца, а то и вовсе перебраться на другую галактику, ведь я свободная планета. Эта мысль так понравилась резиновому шару, что он прямо засиял и тут же спохватился. Побольше солидности, предупредил он себя, не нужно забывать, что я небесное тело, за мной наблюдают самые мощные телескопы. Но сохранить солидность резиновому шару так и не удалось. Он вдруг почувствовал, что ему не хватает воздуха. В межпланетных путешествиях это естественное явление, но резиновый шар не был к нему готов и подготовлен, а потому сразу сник, сморщился и затосковал по земле. «Как там мой шпагат?» — думал он, — «я был так к нему привязан». С этой мыслью резиновый шар испустил дух. Дуже хотілося, щоб цю байку послухав Пуйло і зрозумів, що він такий самий надутий гумовий, надута куля, яка просто здується, рано чи пізно це станеться, на що ми всі сподіваємося. Що ж стосується шістнадцятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. У вас є можливість поставити лайк, щоб цей прогноз відбувся якмога краще, а я пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, загальна карта дня буде в кінці розкладу. Можете просто подивитись свій знак зодіаку та промотати в кінець, але краще дивитись все спочатку до кінця, бо прогнози не такі вже задовгі по часу. Отож, перша карта для представників знаку Козеріг, що принесе вам понеділок, шістнадцяте січня. Що ж, дуже швидкий день. Вам випав ось такий папа, це ніхто інший, як начальник арканів, це Меркурій Трисмегіст, і він каже про те, що вам треба все робити швидко і користуватися власною інтуїцією, вона вас не підведе, що робити у цей понеділок, вона вам підкаже. Якщо треба кудись їхати, всі ваші дорожні пригоди будуть дуже швидкими, якщо ви самі є автовласником, дорога буде чистою і будете швидко досягати тієї цілі, куди ви їдете. Для представників знаку Водолій дуже гарний день. Імператор каже про самореалізацію. Він каже про те, що якщо ви є людиною соціальною і ви десь знаходитесь в якомусь соціумі, будь то ваша робота чи ваша родина, сьогодні вам оточуючі будуть допомагати. Якщо ви самі є керівником якихось процесів, все буде дуже гарно працювати. Можете вибудовувати на цей понеділок якісь плани і обов'язково досягати, якщо ці плани будуть реалістичними. Для представників знаку Риби. О, вершник каже про досвід. Досвід, гарний досвід. Тобто ви можете у цей день отримати певну інформацію чи отримати якісь гроші, які ви зможете накопичити. Також це день пов'язаний з поїздками і з досяганням якихось результатів, позитивних результатів. Гарний день для навчання, гарний день як для учнів, так і для вчителів. Також представники знаку Риби у цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для овнів Будьте обережні, блаж, блазень в прямій позиції каже про те, що сьогодні день, коли можуть бути якісь спокуси, коли ви можете зірватися у прірву. Блазень каже про те, що не слід прив'язуватись до матеріальних цінностей, дивитись на життя з посмішкою. Якщо будете дивитись з посмішкою, то зможете обійти будь-які негаразди. Якщо будете надмірно серйозними, то ризикуєте, що відбудеться спокутування ваших помилок та гріхів. Не намагайтеся на цей день намічати важливі плани, бо вони можуть бути зруйновані. Також представники знаку Овен шістнадцятого січня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Тільці. Оцей вівтар перегорнутий, це карта суда. Він каже про те, що сьогодні не слід повторюватись, це по-перше. По-друге, слід тримати зв'язок зі своїми рідними. Рідні вам обов'язково якось зможуть допомогти, якщо ви потрапите в якусь дуже, дуже погану ситуацію. Але поганого нічого не повинно бути, навпаки, сьогодні буде щось новеньке, що це конкретно залежить від вас. Також представники знаку Тілець у цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Для близнюків, о, будьте обережні, розбита вежа в прямій позиції. Не дуже гарна карта і каже про те, що ви знаходитесь в дуже небезпечному місці чи часовому проміжку. Тому намагайтеся будь-які свої агресивні вібрації приховати куди подалі, бо день пов'язаний зі стихійними катастрофами. Якщо ви чуєте сигнали повітряної тривоги, чи, можливо, ви збентежені чимось, краще переховатися, переховатися в цей день. Ні в якому разі не намічайте важливі справи. Єдине, що можна намічати у цей день, це руйнувати щось. Зруйновані якісь стосунки, зруйновані дома, зруйновані якісь шляхи. В будь-якому разі будьте максимально обережними. Також представники знаку Близнюки у цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для раків сьогодні день, коли ви закриті. Ви, от як цей відлюдник, знаходитесь в певних межах, вам не хоч не буде бажатися з кимось спілкуватися, але спілкування вам потрібно. Це гарний день для завершення будь-яких справ, але не для початку якихось справ. Гарний день для медитації і для людей, які звикли жити великим внутрішнім життям. Тобто якісь активні дії у цей понеділок краще не намічати. Для представників знаку Лев Що ж, сутінки – це карта оману, це карта якихось ілюзій, тому будьте обережні, сьогодні в цей день вас можуть надурити, чи ви можете просто йти в пітьмі і не бачити світла поперед себе. Намагайтеся у цей день не намічати важливих якихось підписів, ставити під документами, бо вас можуть надурити. Будьте максимально обережними з незнайомими людьми. Також представники знаку Лев шістнадцятого січня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для Діви. О, супер день! Вам випала вища карта, нагорода. Таке буває не часто, тому намагайтеся на цей день намічати якісь важливі справи і тоді досягнете певних позитивних результатів. Також у цей день ви можете закінчити якусь велику справу, яка вже тягнеться, можливо, не один рік. В будь-якому разі, якщо ви хочете щось виграти, вам треба лише ризикувати і не бійтеся нічого. З вами вищі сили. Також представники знаку Діва у цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для Терезів, що ж, оця смерть перегорнута каже про те, що цей день не для якихось змін. Навпаки, намагайтеся у цей день нічого не міняти. Якщо щось з минулого вспливає, треба це відсікати. Минуле вже пройшло, його немає, воно є тільки в вашій уяві, і воно, можливо, трошки гальмує ваше просування вперед. Тому намагайтеся у цей день побільше побути в роздумах і менше плануйте якихось важливих справ, бо навряд чи вони зможуть зсунутися з місця. Для представників знаку Скорпіон будьте обережні. Карта Кат – це диявол в класичному таро. Він каже про те, що сьогодні фатальний день. Якщо в будь-який день вас може пронести, в цей день не пронесе. Намагайтеся бути пильними, намагайтеся всю свою агресію спрямовувати в потрібне русло. Сьогодні день, коли демонічні сили можуть дуже вам нашкодити. Тому побільше згадуйте про вищі сили, про Господа Бога, і Він вас захистить від будь-яких негараздів. Але ні в якому разі не забувайте про свою пильність. Будьте пильними та обережними. Для представників знаку Стрілець сьогодні день поганих емоцій. Хтось вам може дратувати, от сильно дратувати. Можливо, це пов'язано з вашим психічним неврівноваженим становищем. Вам не вистачає позитиву. Позитив можна якось отримати завдяки музиці, фільмам, завдяки сексу, але в будь-якому разі пам'ятайте, у цей день вам може хтось дуже сильно потріпати нерви, тому намагайтеся контролювати свої емоції.
І нарешті карта дня, що загалом принесе цей день, шістнадцяте січня, який результат загальний цього дня. Що ж, таке буває вкрай рідко. Випало променисте сяйво, це карта сонця, це карта грошей, тому в цей день можна намічати якісь комерційні операції, а також отримувати якісь дивіденди. Якщо ви щось комусь зробили, сьогодні ви обов'язково отримуєте якісь преференції. В цілому карта сонця, можливо, каже про те, що день буде сонячний і теплий, незважаючи на те, що зараз зима. В цілому ця карта ніколи в цій колоді не випадала в центрі, тому намагайтеся використовувати цей день з користю і не забувайте про світло всередині вас. Воно здатно зігрівати не тільки вас, але й багатьох людей, яких ви любите, яких ви поважаєте, ваших друзів, ваших рідних, ваших коханих. Не забувайте про них. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось помаранчевого кольору. Ну а тепер давайте подивимось на день. Світанок, південь, захід сонця, північ. Які години більш-менш підходять для важливих справ. Дуже гарні години від початку сонячного дня, тобто від світанку і до одинадцятої години ранку. Можете намічати важливі поїздки, вони будуть швидко вирішуватись. Опівдень щось не дуже гарно. Краще не грати з долею, опівдні краще бути розумними людьми і не бути блазнями. Ближче до закату, приблизно з шістнадцятої години, дуже бентежні години, і так само на закаті і після закату, тобто приблизно до двадцятої двадцять другої години треба бути трошки пообережнішими, нікуди не їхати. Найрезультативніший час цієї доби – це починаючи з двадцять третьої години і для, до півночі. Що стосується ночі, ночі вже на вівторок, будьте обережні, але в будь-якому разі пам'ятайте про те, що вночі дуже сильні темні сили, враховуючи ще, що те, що зараз місяць спадає, треба вже, напевно, о годині ночі лягати спати, щоб не наражатися ні на які неприємні якихось внутрішні хвилі, які можуть нахлинути виключно у другій годині ночі. Ну що ж, хай все найкраще, що сказали ці таро переможців, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Це дуже необхідно для каналу, щоб більше людей бачили ролики, якщо ви це не знали. Що ж, бажаю вам всім усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. Бійцям українським бажаю Тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка, Бог.